Всім привіт, вітаю на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про важливі зміни для водіїв та шоферів у Польщі, які заходять в життя уже від 17 червня, тобто від понеділка. Що взагалі поміняється, як зросте вартість проїзду в таксі у Польщі, нові вимоги до водіїв, процедури взагалі заміни водійських прав, проблеми українців. Все це буду розказувати сьогодні в цьому відео, тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Також поставте лайк, підпишіться на наші соціальні мережі і давайте не будемо затягувати, зачнемо. Отже, вартість проїзду на таксі з 17 червня в Польщі зросте. І по опитуваннях, по взагалі передбачуванням, вона може подорожчати навіть на 50%. Це зв'язано з тим, що по статистиці близько 80% водіїв, наприклад, у Варшаві, це іноземці. І ви, напевно, самі, якщо користувалися послугами таксі, переконані, що в більшості це або ж громадяни України, Білорусі, або ж інших країн. І з більшості вони не мають польського походження і мають закордонні водійські посвідчення. І багато хто з них не змогли отримати польські водійські посвідчення, тому від 17 червня вони вже не зможуть і не мають права керувати цими транспортними засобами. І які тепер виходять нові вимоги. Всі водії таксі зобов'язані мати саме польські водійські посвідчення від 17 червня. І якщо у вас їх не буде, у вас можуть бути проблеми. Вам можуть заблокувати рахунок або ж просто звільнити з роботи. Які основні взагалі є процедури, так, заміни водійського посвідчення? Ви знаєте, так, що можна подати заяву на заміну водійське посвідчення, якщо ви перебуваєте на території Польщі довше 185 днів. Тоді ви маєте право це подати. І взагалі сама процедура займає близько 3 місяців, і це, можна сказати, одна із причин того, що зараз ціни на проїзд подорожчають, тому що не буде достатньо рук до праці, і по статистиці близько 30 тисяч саме таксистів – це українці і іноземці. І, відповідно, ціна повинна буде зростати. І ви знаєте, що зараз є проблеми з українців з отриманням нового водійського посвідчення, тому що через прийняття нового законопроекту, який вже набув чинності, усі українці повинні оновляти свої дані в ТЦК, і тепер відповіді від консульських установ з України не приходять до польських ужендів. І це справді проблема, тому що допоки ви не отримаєте відповіді, що ви мали оновили дані свої в ТЦК, до того моменту консульство не віддає жодних якби розпоряджень, так і відповідей щодо ваших водійських посвідчень. Також в уженді появилася інформація, і я також бачив листки, де вказується, що не можна видавати, не видавайте водійські посвідчення, таке прохання, так, з української сторони, якщо людина, мешканець України, не покаже вам військово-облікові документи.
Тому ось така ситуація, і справді ця проблема глобальна, тому що багато людей заздалегідь не поміняло їх або ж не мало такої можливості. І тому ввели ось ці зміни. І взагалі давайте розберемося, яка мета тих правил, чому з 17 червня усі саме люди, які привозять людей, повинні мати водійське посвідчення польського зразка. Звичайно, це йдеться про підвищення безпеки взагалі на дорожньому руху, так, тому що ви знаєте, що в Україні, так би мовити, можна там десь порішати водійське посвідчення і навіть не сидіти за рулем. І підвищення безпеки взагалі самих пасажирів. І це правило взагалі прийняте Європейським Союзом, тому воно вже війшло в зміни. Тому хто має взагалі обов'язок заміни водійського посвідчення у Польщі на даний момент? По-перше, якщо ви працюєте або плануєте працювати в таких компаніях, як Bolt, Uber або ж таксі. По-друге, якщо ви працюєте або ж плануєте працювати саме в транспортних компаніях. І ці зміни набувають чинності з 17 червня, тому варто взяти це під увагу і розуміти, які можуть бути наслідки. Якщо ви цього не зробите, вас можуть, по-перше, або ж просто заблокувати аккаунт і заборонити їздити, а в гіршому випадку вам можуть надати штраф. Тому ось така ситуація. Давайте тепер розберемося про взагалі загальні правила, щоб ви мали можливість податися на водійське посвідчення. По-перше, ви повинні перебувати на території Польщі не менше 185 днів. Але знаєте, так, що якщо ви перебуваєте довше, то ви тоді маєте обов'язок міняти. Але якщо ви не працюєте в транспортних компаніях, дуже багато людей цього не робить. І з практики люди їздять на українських правах 5 років, 10 і продовжують далі їздити. Але моя особиста порада для вас: якщо ви все-таки плануєте бути в Польщі надовше, залишитися після війни, я вам все-таки раджу поміняти водійське посвідчення. Тому що, як-не-як, це іноземний документ, ви завжди зможете потім в Україні собі виготовити дублікат, якщо у вас буде така потреба. На рахунок документів, які потрібні для отримання водійського посвідчення. Це заповнений сам внесок, фото 35 на 45, ксерокопія ваших документів, таких як карта побиту, статусу УКР, візи або ж інших документів, які підтверджують легальне перебування на території Польщі. Також водійські посвідчення українські з ксерокопією. В залежності від року вам потрібно мати переклад або ж ні, якщо вони там до 2004 року, якщо не помиляюсь, були видані. Також деколи вимагають мельдунок, не у всіх містах, і документ, що підтверджує особу, звичайно, закордонний паспорт або ж карта побуту, і оплата скарбова за видання пластику 100 злотих. Тому ось така ситуація. Зараз вже прийняли ці правила. Також дуже багато людей питається щодо авто на українських номерах, чи можна їх взагалі зареєструвати в Польщі і чи є обов'язок реєстрації. Поки що немає жодного обов'язку щодо реєстрації українських авто у Польщі. У вас українські номера, можете їздити собі спокійно по території Польщі без ліміту.
І так само цю вимогу скасували у Німеччині. Тому можете їздити, не переживайте. Головне, щоб у вас була активна зелена карта і щоб у вас було все проплачено. Тому ось що стосується саме авто на українській реєстрації. Тому ось такі зміни. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це покращить взагалі безпеку дорожнього руху, чи навпаки ускладнить і ціни просто виростуть догори. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Тут ми виставляємо багато актуальної інформації, як в Польщі, так і в Європі. Буду дуже вдячний за вашу підписку, за ваш лайк, коментар і до зустрічі у наступному відео.